Вітаю, ми в ефірі «Tvoє місто ТВ», першого інтернет-телебачення Львова. І сьогодні у нас в гостях фронтмен гурту ВВ Олег Скрипка. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Розкажіть, чому ви приїхали до Львова? Я знаю, що скоро ви знову повернетеся і не з порожніми руками.
Я приїхав саме, щоб з вами поспілкуватися і привітати всіх прихильників української музики. Буду співати український джаз через тиждень у Львові в опері.
Це буде благодійний концерт? Яка мета благодійності цієї?
Це в мене тур. Це вже четвертий концерт в турі. Я грав, співав в Києві, в Харкові, Дніпропетровську. Зараз приїхав до Львова. Я хочу створити феномен українського кабаре, українського джазового кабаре. І так сталося, що саме цю музику, старий довоєнний джаз я почув саме у Львові. Був такий виконавець Богдан Весоловський. Він був учасник і композитор Галицького оркестру Яблонського до війни. Після війни він переїхав в Канаду, в Монреалі він жив, написав багато пісень. Я створив таку програму, її презентую зараз Україні. І паралельно відбувається складова благодійна. Ми підтримуємо військові частини, які квартируються в місті, куди я приїжджаю з концертами. Будемо допомагати 80-й десантній бригаді львівській, які там зараз тримають мирне небо над нашими головами. От, але я хочу сказати, що ми там в Києві, в столиці забуваємо, ми боремося за євроінтеграцію, ми забуваємо, що до війни Україна вже була наполовину євроінтегрована. І європейська культура притаманна там тим часам, вона була присутня в Україні.
Ви маєте на увазі до війни ще Другої світової, довоєнний час?
Другої світової, так, Другої світової, так. Довоєнні часи Другої світової війни. Джазова кабарешна така музика, вона була дуже популярна. Я хочу просто цю музику повернути. Оцей стиль, високий стиль. І як джаз врятував Америку на початку ХХ століття в часи депресії, після Першої світової війни, В Європі джаз теж був дуже популярний, надихав людей на мирне життя. От і теж я бачу, як публіка реагує на сьогоднішній день. Нам дуже не вистачає там таких пісень, легкого, але вишуканого жанру, високий стиль. Наприклад, я бачив в Києві, як приходили пані такі вишикана, вишита сорочка, хутро, віночок. Дуже красиво, дуже шляхетно. От і нам цієї шляхетності не вистачає на сьогоднішній день. І мені цікаво теж змінити. Я вже 30 років майже співаю рок на сцені. Отут мені от такому в стилі, там, в стилі там шармера такого на сцені, такому в елегантних сорочках таких. От і поговорити, це теж це якби концерт спілкування, тому він змістовний. Це кожна пісня все одно це така коротка історія. Між цими історіями є такий зв'язок, є зв'язок часів, зв'язок поколінь. От і не знаю, знову ж таки, от всі концерти, які зараз в мене відбуваються і в Україні, і за кордоном, вони все одно пов'язані з тією ситуацією, яка у нас зараз є на Сході, в Криму. Це допомога постраждалим, допомога військовим. І навколо концерту відбувається єднання людей. Люди єднаються, збираємо кошти, допомагаємо.
То люди йдуть охоче.
Люди йдуть охоче, включаються. От я включаюсь в інші проекти, і я хочу сказати, що ця ситуація, ця війна, вона нас дуже змінила. І змінила нас в кращу сторону. І українці...
Як змінились українці? Ну, після Майдану, очевидно, почались якісь зміни. Війна, вона ще каталізувала інші зовсім зміни, які українці стали, на вашу думку, бо насправді багато хто вважає, що вони обізлились дуже сильно, вони стали дуже жорсткими.
Я бачу, що люди стали добріші навпаки. Люди стали більше добросердечними, люди швидше включаються в якісь такі речі, ну, які спрямовані на допомогу, на об'єднання, на гуртування, там, побудови майбутнього суспільства. І Ми стали розумнішими, мудрішими, я вважаю. От і менше такого пустопорожнього якось стало. Ну, принаймні це в моєму колі, там серед тих людей, з якими я спілкуюся. От у мене стало більше друзів, я скажу, різко просто більше друзів стало. Я та людина, яка, ну, я не дуже там швидко з людьми сходжуся, я така досить закрита людина насправді. Я не такий, як я на сцені, я повна протилежність. От і в мене з'явилося багато друзів і багато хто допомагає мені. Наприклад, я маю ініціативу там, ну, зіграти от зараз в Німеччині, я їду до Німеччини. От, через тиждень я приїду до Львова, і через тиждень після цього я поїду до Німеччини, в Магдебург. Теж там збирати кошти на АТО і тому подібне. І люди, я просто знайомо позвонив, знайомий позвонив ще одному знайомому, ми знайшли залу, знайшли всі можливості, я їду, всі двері відкриваються, німці підключаються, підключаються росіяни, підключаються євреї з Ізраїля, там допомагають і от все. І зробимо такий концерт благодійний там в Європі. В Парижі теж я зробив концерт дуже там легко, дуже, дуже швидко. Всі мої французькі друзі, всі підключилися, всі об'єдналися. От тому це, ну, хочу сказати, що це не тільки в Україні цей процес відбувається. Там наша ця ситуація, вона каталізує, там, є каталізатором там, це, ну, якось світових змін. От, ну, я бачу, як вибори дуже гарно пройшли. Насправді, ну, дуже гарно.
Ви задоволені результатами?
Я дуже задоволений. Ну, у нас був серйозний вибір різних демократичних сил. Вони там поділилися, ці всі демократичні сили, але їх там просто переважна, переважна, переважна більшість.
Ну, тим не менше, дуже багато українців здивовані, що прийшли колишні нардепи регіонали, яких не чекали, що вони прийдуть.
Ну, вони ще через мажоритарку пройдуть, безумовно, і регіоналів буде досить багато, але не так швидко все відбувається зміна. Але те, що комуністи взагалі не пройшли, нарешті, нарешті, скільки можна терпіти. От, і ну, потрошку, потрошку, і будуть ще вибори, будуть ще кращі вибори. Так що зміни вони очевидні. Я оптиміст.
Ви схожі, власне, зараз на оптиміста, яких змін ви ще чекаєте від цього парламенту?
Від цього парламенту?
Можливо, та, від цього парламенту, можливо, якісь радикальні речі зміняться в країні.
Я нічого чекаю, я чекаю від себе. От я роблю, що від мене залежно, я ні на кого не сподіваюся. Я чекаю від себе нових проєктів, я чекаю від моїх друзів, що вони мені допоможуть зробити фестивалі. Я зараз, ми робимо в Києві Новий рік. Я хочу повернути Різдво, Новий рік українцям, щоб це було українське свято, не радянське. До дітей українських прийде Святий Миколай в Києві. Нарешті в Києві буде Святий Миколай, не буде п'яного Діда Мороза з Снігуренькою подряпаною і тому подібне. От, ватний Дід Мороз. От, і головна ялинка в Києві буде не на Майдані, як, ну, на Кривавому Майдані, а головна ялинка буде біля Святої Софії на горі, наверху. І це буде, ну, інше свято. Тобто Новий рік набуде змісту. От я долучаюсь до цього нового року. От, і потім вже наступний рік буду вже країну мрії робити, альбоми буду свої записувати. От на це в мене там багато сподівань і багато енергії йде. А уряд, хай він там, у нас як, ну, в принципі, уряд, парламент, він пасе задніх поки що. У нас відстає від суспільства наша держава. От, і хай держава рівняється на нас, на українців. Як українці зараз об'єдналися, як вони зараз підтримують армію українці. Хай я бажаю нашій державі, щоб вона була гідна українському народу.
Не можу вас не запитати, ви зараз дуже поширений тренд, це вишиванки, це українське, це тризуби на футболках. Ви просували цей тренд, це ще тоді не було трендом, власне, це етно-вечірки, вишиванки, ви це просували ще до того, як це стало популярним. Зараз чи не спопситься воно, на вашу думку, чи це не буде мати сумних наслідків, коли його потім знецінять просто? Там китайські вишиваночки починаються, масово випускають футболочки.
Ну, китайські вишиванки, вони вже з'явилися років 10 тому.
Але масово продаються вони тільки зараз, напевно.
Просто завжди, завжди треба все робити з великим смаком і з великою любов'ю. От навпаки, найгірше, що сталося з вишиванкою, це за радянські часи. З'явився оцей шароварний стиль. І навпаки, зараз цей шароварний стиль, він відходить геть. Я бачу, що люди імпровізують, вони більше мають смаку в строях. Вони використовують традиційні строї, модернізують, і люди красиво зараз, дуже красиво вдягаються. І вже, ну, на ринках можна знайти дуже красиві, красиві речі. І такий щодо трендовості, скажімо, там, патріотичного одягу, у мене колекція одягу я представив рік тому, якраз до революції. От якраз рік тому я створив колекцію, представив її на Ukrainian Fashion Week в Києві.
Колекція називалась «Чудовий світ», і в мене серед цієї колекції був один стрій, таке кімоно, чорне кімоно, ззаду червоний козак Мамай, і на лампасах «Слава Україні, героям слава». Це ще рік тому в мене було до революції, до війни. І там популярна моя колекція була. Я проїхався по Україні з туром, свою колекцію представляв на регіональних фешн-тижнях фешену і приїхав в Донецьк. Донецьк це був вже, по-моєму, я не пам'ятаю, чи березень, чи квітень. Я пам'ятаю, що було ще холодно, але це вже була весна. Центр міста вже був захоплений. Він був захоплений, а колекція була презентована в Донбас-Арена. Ще не зруйнована. Вона вже не грілася, але от Fashion Week там проходив. От. І мені треба було представити оцей «Слава Україні, героям слава», цей костюм. Я вибрав там самих таких здорових хлопців, це донеччані були моделі. І один відмовився, саме такий найздоровіший. А потім другий підійшов, каже, українською мовою, каже: Олеже, я вдягну цей костюм. Я там, в мене батько шахтар, там дід шахтар, от я потомок шахтарів, але я патріот, я вдягну цей костюм. Він вдягнув цей костюм, і я колекцію представив, Донецьк навстоячки приймав мою колекцію. І, ну, я ще там грав як діджей українську музику. От, і я так, ну, в мене такі були сподівання на Донецьк, що він встоїть. Хоча от, а перед, ну, це саме центр, і там якраз напроти це вже зелені чоловічки там стояли, вже все там було захоплено. Було досить небезпечно. Ну, от, але от така ситуація була. От, але бачите, що Донецьк не встояв, але там багато наших людей, і там багато хто виїхав, але багато ще наших людей там лишилося, саме українців в серці. От, і, ну, я думаю, що теж не треба їх забувати, цих людей, і треба на них враховувати, що це все одно ця земля повернеться до України, і що все буде гаразд. Я це сприймаю, до речі, цю ситуацію як така хвороба. От, ну, така моя теза давня. Якщо ми не вкладали кошти в культуру, там скільки років, 20 років існування незалежності, ми не вкладали кошти в культуру, тепер треба вкладати кошти в бронежилети. От, На жаль, так.
На жаль.
От, Але і якщо ти не опікуєшся своїм тілом, не опікуєшся, воно хворіє. І хвороби нам даються, якщо, ну, щоб видужати. Вони очищують хвороби, очищують насправді. От і ця війна нам дана на очищення, щоб ми були завжди на поготові, завжди, щоб от зараз ці люди, які покинули свої помешкання, ті люди, які взагалі виїхали в Росію і потрапили кудись в Ханти-Мансійськ, вони оцінили там той мир, ту Україну, в якій вони жили раніше. І ми тепер оцінили ту Україну, яка у нас була раніше. Цінність миру, цінність, я не знаю, там, гарного доброго слова, гарної музики, цінність. От ми оцінили, і тепер в майбутньому, коли це все пройде, я думаю, що ми довго будемо пам'ятати, цінувати, ну, і за це триматися.
Будемо сподіватися, на жаль, вже мусимо завершити розмову, бо ви поспішаєте ще на наступні ефіри. У вас сьогодні в Львові насичений день. Дуже вам дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях був Олег Скрипка, лідер гурту «Воплі Відоплясова». А запис нашої розмови дивіться найближчим часом на сайті Tvoemisto.tv.